З початку нової космічної гонки постає питання, хто запустить супутники з Європи так само впевнено, як робить це SpaceX в США? Відповідь ближче, ніж здається. Це Skyrora, заснована українцем британська компанія, що входить до списку ста найшвидше зростаючих компаній за версією The Times. Як їм вдалося підняти власні ракети в небо? Які носії вони будують і чому це важливо саме для України? Розберемося просто зараз. Я Тимофій, це Universe Space Tech. Підтримайте відео лайком і рушаймо. Единбург, дві тисячі сімнадцятий рік. Українець, випускник Запорізького національного технічного університету Володимир Левикін засновує компанію Skyrora. Він повернувся в Шотландію саме тоді, коли Британія дала зелене світло приватним космічним запускам. Компанія виросла з ідеї створити власний клас легких ракет та розгорнула виробництво і випробування по всьому Сполученому Королівству. Назва компанії, до речі, має символічне походження. В її основі англійське «sky» – небо та кельтське «рора» від «аурора» – світанок. Компанія хотіла підкреслити, що йдеться про новий світанок британських космічних запусків, повернення країни в клуб ракетних держав після десятиліть простою. Під капотом Skyrora велика українська команда. Це не просто корені, це жива інженерна школа, перенесена у британський космічний сектор. Британії десятиліттями бракувало фахівців із практикою інтеграції ракет та наземної інфраструктури. Skyrora розв'язує це інтенсивним стажуванням і навчанням у полях. Мобільні стенди, польові кампанії, швидке розгортання комплексу – усе це створює міцну інженерну культуру, яку команда, значною мірою українська, масштабує далі. Що ж створює ця компанія? В арсеналі три класи носіїв із лаконічними, але красномовними назвами Skyrora ікс ель, Skylark L та Skylark Nano та Micro. Ключова ціль – відкрити Європі доступний шлях на орбіту прямо з Британії, насамперед із космопорту Саксаворт на Шотландських островах. Головний продукт – це Skyrora ікс ель. Це трьохступенева легка ракета завдовжки близько двадцяти трьох метрів і діаметром два і два метри, що працює на комбінації перекисю водню, але не того, яким ви обробляєте рани, а висококонцентрованого, що має назву ейч ті пі, плюс екосін – це такий екологічний різновид керосину, який Skyrora і створила власне. Але про це згодом. Ракета здатна виводити до трьохсот п'ятнадцяти кілограмів на сонячну синхронну орбіту на висоті п'ятсот кілометрів. Конструкції – справжні інженерні інновації, три де-друк деталей, власні турбонасоси та двигуни. А третій ступінь задуманий як Space Tug, тобто буквально космічний буксир, здатний маневрувати на орбіті і виконувати завдання, які раніше вимагали окремих апаратів. Такий модуль може доставити кілька корисних вантажів на різні орбіти, виконати утилізаційний маневр або навіть звести апарат у щільні шари атмосфери, зменшуючи кількість космічного сміття. На стендових випробуваннях буксир відпрацював понад сім хвилин у форматі повномасштабного тесту, довівши, що готовий до реальних космічних місій.
Skylark L завдовжки понад одинадцять метрів. Ця суборбітальна ракета здатна підіймати вантажі до п'ятдесяти кілограмів на висоту понад сто кілометрів, туди, де починається космос за лінією Кармана. Буквально нещодавно Skyrora отримала першу в історії Британії комерційну ліцензію на вертикальні запуски для цього носія. Це великий крок до постійної системи запусків із британської землі. Плани амбітні – до десятків місій на рік з космодрому Саксаворт та інших майданчиків. І хоча перший тестовий пуск у дві тисячі двадцять другому році був невдалим через програмний збій, для Skyrora він не став поразкою, а етапом навчання, можливістю перевірити системи в реальних умовах, зібрати дані і зробити наступні ракети ще надійнішими. Skylark L дає вченим і університетам унікальну можливість проводити дослідження в умовах мікрогравітації, тестувати нові технології і відпрацьовувати системи перед справжніми орбітальними запусками. Skyrora доводить, космос – це не щось далеке, він ближче, ніж здається. І саме це відчуття ми намагаємось передати у спільноті Universe Space Tech. Це своєрідний космічний клуб, де ви отримаєте друковані й електронні журнали, доступ до лекцій та онлайн-зустрічей, безплатний вхід на офлайн-події і навіть десятивідсоткову знижку в нашому магазині з унікальним мерчем. Посилання залишу в описі. У лінійці Skyrora є два компактні носії для навчання і досліджень – Skylark Nano і Skylark Micro. Skylark Nano – найменша ракета Skyrora, призначена для навчання та проведення експериментів навіть на низькій висоті. Завдовжки всього кілька метрів ракета здатна підняти один кілограм вантажу на висоту в п'ять-шість кілометрів. При цьому політ триває кілька хвилин, а сам двигун працює лише кілька секунд. Такі міні-ракети підходять для експрес-тестів на перевантаження, для ознайомлення студентів із принципами ракетної техніки, а також для простих метео або атмосферних експериментів. Наприклад, вимірювання температури, тиску чи вологи. До речі, прямо на офіційному сайті Skyrora можна буквально замовити таку ракету. Ставте лайк, якби хотіли мати подібні можливості в українських університетах. Skylark Micro – більша за розмірами двохступенева ракета, яка досягає висоти до двадцяти семи кілометрів. Вона також має вантажопідйомність до одного кілограму, але забезпечує більш глибоке занурення в стратосферу. Skylark Micro дає студентам і молодим інженерам практичний досвід запуску без великих витрат і складної інфраструктури. Фішка Skyrora – Ecosene – ракетне паливо з переробленого пластику. Уявіть собі, пластикові відходи за допомогою хімічного процесу розкладаються і перетворюються на щось на кшталт екологічного керосину, який стає паливом для ракет. Фантастика якась. Технологія дає до сорока п'яти відсотків менші парникові викиди порівняно з традиційним керосином. За оцінками Skyrora, лише у Британії щороку викидається понад сто сімдесят мільйонів тонн пластику. Тобто Ecosene – це паливо майбутнього, яке одночасно вирішує дві проблеми: що робити з горою пластику і як зробити космос трохи чистішим.
Уявіть собі ракетний космодром у контейнері. Це саме те, що створила Skyrora. Їхня система називається Mobile Launch Complex – мобільний комплекс для запусків ракет, модулі якого поміщаються у стандартні дванадцятиметрові транспортні контейнери. Це дає можливість розгорнути повноцінну місію буквально в полі, від доставки обладнання до готовності до запуску за лічені дні. Так і було під час ісландської компанії Skylark L. Пакування комплексу, доставка і монтаж зайняли менше місяця, а безпосередньо на місці підготовка тривала лише тиждень. Для Британії з її обмеженими територіями і мінливою погодою така мобільність – справжній лайфхак. Щоб збирати ракети так швидко, Skyrora використовує власний гібридний три де принтер SkyPrint два. До речі, один з найбільших в Європі. Він здатний виготовляти складні деталі для двигунів і ступенів без звичних швів та стиків. Це означає не тільки меншу вагу і високу точність, але й можливість швидко тестувати нові конструкції, не чекаючи місяцями на постачання з інших фабрик. Ще один секрет Skyrora – швидші та ефективніші двигуни. Завдяки власним турбонасосам і оптимізованому паливному циклу вони видають більшу тягу на одиницю палива, працюючи на шістдесят шість відсотків швидше та коштують на двадцять відсотків дешевше за аналогічні двигуни у своєму класі. Засновник Skyrora Володимир Левикін не просто будує сучасні ракети, він повертає додому частину британської історії. Компанія організувала повернення з австралійської пустелі ступенів легендарної ракети Black Arrow, тієї самої, що запустила в сімдесят першому році перший і єдиний британський супутник. Що залишки Black Arrow робили в Австралії? Справа в тому, що у той час Британія не мала великих безлюдних територій для запуску ракет, тому всі запуски Black Arrow відбувалися з австралійського космодрому Вумера. Тож ступені ракети так і пролежали там десятиліттями, поки Skyrora не організувала їх повернення до Великої Британії. Сьогодні першу ступінь Black Arrow можна побачити в музеї Фест у Гемпширі. І для британської аудиторії це не просто експонат, це потужний символ національної гордості. Для Skyrora це також важливий місток між минулим і сучасністю. Компанія будує майбутнє космічних запусків, але пам'ятає про корені та досягнення британської науки і техніки. Як ми вже казали, в серпні Skyrora отримала ліцензію управління цивільної авіації Великобританії сі ей ей, яка дозволяє здійснювати до шістнадцяти запусків на рік суборбітальної Skylark L з космодрому Сакса-Ворд. Якщо майбутній запуск буде успішним, Skyrora може стати першою британською компанією, яка виготовить та запустить ракету в космос з Великої Британії. Проте слотів на дві тисячі двадцять п'ятий рік бракує. Доводиться страхуватися альтернативними майданчиками за кордоном, в тому числі не виключений варіант з австралійським Вумера. Також у дві тисячі двадцять четвертому в компанії змінилася структура власності. За даними Financial Times, контрольний пакет акцій перейшов до українського інвестора Макса Полякова, відомого своїм досвідом у космічній галузі та ресурсами для довгострокових дослідницьких і розробницьких циклів R and D. Чому це важливо для України? По-перше, технологічний міст. Українські інженери отримують доступ до британської інфраструктури, сучасних стандартів і практик запусків. Це не просто навчання, це можливість використати унікальний досвід у вітчизняних космічних проєктах і прискорити розвиток української галузі. По-друге, керівництво Skyrora з українським бекграундом і науково-дослідне ядро в Дніпрі доводять: ми не лише наздоганяємо світ, а й формуємо європейський космічний ринок. Skyrora – це не просто ще один стартап, це історія про те, як українці створюють успішну британську космічну компанію, будують ракети, винаходять паливо з пластику і прокладають шлях Європі на орбіту. Нам є чим пишатися і що запускати. А на сьогодні це все. Пишіть у коментарях, про що б ви хотіли почути в наступному відео. Пишіть, пишіть і побільше, бо найактивніший коментатор отримає від нас у подарунок свіженький випуск нового журналу «Сатурн проти Юпітера». І пам'ятайте, з нами космос стає ближчим. Коротше, щось там буде. In the night I hear him talk, the coldest story.